Слава Україні! По-перше, я хочу сказати дякую всім тим, хто сюди прийшов, не дивлячись на страшний мороз. Дякую вам усім. Я хочу спитати вас, навіщо ми тут? Ми тут для того, щоб підтримувати демократію, для того, щоб боротися за нашу з вами свободу, за свободу нашої нації, за свободу нашої країни. Україна, ти не так багато часу була вільною у своїй історії. Останні 20 років ми з вами вільні. Так що ми з вами хочемо знову пуститися до тиранії і диктатури? Що ми кажемо тої влади, яка б'є наших батьків, яка б'є наших жінок, яка б'є наших дітей? Ми кажемо такій владі геть! Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ще задовго до того, як зібрався Євромайдан, Іван Франко писав чудові слова. Воювать і здобувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. І я вважаю, що неважливо, скільки ми будемо тут стояти, але ми доб'ємося з вами демократії, свободи.
Ребята, помашите этому автобусу, там Беркут сидит. Помашите им ручкой.
До речі, щойно ми підійшли до працівників міліції чи Беркуту, які там в автобусі сидять, і вони нормально відреагували на нашу пропозицію. Тому вони з нами, не переживайте.
А отже, міліція з народом, народ з країною, країна буде вільна, країна буде щаслива. Слава Україні!